Так, по наявності є Redmi дев'ять T, ціна три тисячі, червоненький колір, досить гарненький по стану. В комплекті йде коробка, зарядний шнур Type-C та е, сам пристрій. Є, є роз'єм на навушники три і п'ять, є е, відбиточок пальця, є екранчик у гарному стані, досить все гарненько, працює швиденько. Е, Так, зараз покажу інформацію про телефон дев'ять T, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону, дванадцятий Android встановлений та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Доволі непогана камера тут. Ну, ось така тут яскравість ще е, низька. Є такий е, самий варіант у синьому та чорних кольорах. Ось чорненький, теж непоганий по стану. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. І дивіться інші мої відео, є завжди великий вибір по смартфонах.